Друзі, всім вітання! За моєю спиною житловий комплекс «Дім на Янгеля», що розташований на Ближньому Замості. І сьогодні ми подивимось тут двокімнатну квартиру, яка знаходиться на дванадцятому поверсі шістнадцяти та має площу п'ятдесят чотири квадратних метри. Ходімо, все детально подивимося. Будинок має закриту територію, на якій знаходиться дитячий майданчик та гостьова парковка. Також маємо ще підземний паркінг. На першому поверсі будинку є супермаркет та багато інших магазинів.
Ласкаво просимо.
Для автономності будинок оснащений генератором, який може забезпечувати роботу ліфтів та опалення. При вході в квартиру нас зустрічає доволі просторий коридор. Ліворуч від входу розташований санвузол, в якому виконано розводку електрики, води та водовідведення. Також встановлено інсталяцію. В коридорі є регулятори теплої підлоги, окремих три контури на коридор, санвузол та кухню. По всій квартирі виконано розводку електрики та опалення. В кухні та кімнатах встановлено радіатори. З кухні маємо вихід на відкритий балкон. Квартира з чистовою стяжкою по всіх приміщеннях. Далі проходимо до кімнат. Це у нас дитяча, яка має площу одинадцять і два квадратних метри, досить світла за рахунок великого панорамного вікна. І поряд розташована спальня в сімнадцять квадратних метрів з двома панорамними вікнами та дуже класним видом на місто. Кого зацікавив такий варіант, запрошую на перегляд.